Доброго дня, шановні батьки та діточки! Сьогодні нас чекає чергова зустріч на нашій клумбі. І зараз е- місяць жовтень, і ми продовжуємо свої спостереження у природі. Ну що, у дорогу? Ось наша клумба зараз у жовтні. Майже нічого не змінилось. Чорнобривці продовжують квітнути, юка та хвойні рослини зеленого яскравого кольору. Ялинка, сосна, ялівець відрізняються тільки відтінками зеленого. А ось наш маленький абрикос. Він продовжує стояти зеленим. Тільки листочки майже трішечки втратили кольору. А до дерева клена додалися більш яскраві помаранчеві відтінки. І на деревці в жовтні ми вже не знайдемо жодного зеленого листочка, які ще залишалися у вересні. Ось і наш кущик барбарису. На ньому ми вже можемо побачити яскраві червоні ягідки, які у вересні були ще зелені, і ми їх не бачили. До його листочків жовтень тільки додав трішечки багряних відтінків, але зелених кольорів залишилось ще досить багато. А зараз подивимось на квіти амарантів. Вони продовжують і в жовтні приваблювати своїми яскравими червоними квітами та листочками. Але у вересні вони були набагато яскравішого відтінку. Зараз вони нахилились під тиском насіння, і листочки ніби вигоріли на сонці. Але ні, це жовтень їх так пофарбував. У вересні ми ще могли спостерігати суцвіття гортензії, але в жовтні їх вже прибрали, і листочки на гортензії стають жовтого кольору і майже збираються облітати.
У вересні листя хости були ще зелені, але квіточки вже стояли сухі. У жовтні їх видалили і залишилися тільки зелені листочки. Серед них можна побачити багряні листочки піонів. Кущик гібіскуса у жовтні ще залишається зеленим, але вже немає квіточок, якими ми могли милуватися ще в вересні. У жовтні стало значно холодніше і квіточки перетворилися на насіння. У жовтні наша клумба має ще досить привабливий вигляд. На фоні вічно зелених рослин можна милуватися квітами чорнобривців, айстр та хризантем. І сьогодні я вам розповім про рослину, яка називається гібіскус. Це багаторічна рослина з родини мальвових. Гарний квітучий листопадний деревовидний кущ. Являється популярною декоративною рослиною. Широко використовується в народній медицині. В деяких країнах гібіскус вирощується в промисловому масштабі, так як його квіти є складовою чаю. Квіти гібіскуса досить великого розміру, можна казати, гігантські. Бувають білого, рожевого, червоного, темно-вишневого та фіолетового кольору. Квітне з червня до вересня. Ось такий він, кущик деревця, гібіскус. А зараз я кажу вам до побачення. Зустрінемось на нашій клумбі у листопаді.